Медитація самоцінності і встановлення Его на його місце, збалансування вашого Его. Сідайте зручно, прикривайте очі, зробіть глибокий вдих та видих. Ще один глибокий вдих та видих. Відчуйте, як на вашому видосі кожна клітиночка починає розслаблятись і заспокоюватись. Продовжуйте глибоко дихати і повільно видихати. Відчуйте, як розслабляються ваші стопи, ікри, коліна і колінні чашечки, стегна, таз. Енергія розслаблення закручується по вашому хребту, збалансовуючи і гармонізуючи ваші чакри. Розслабляється живіт, органи живота, грудна клітина, плечі, спина повністю, шия, горло, голова і мозок повністю спокійний.
Зафіксуйте в своєму тілі цей стан спокою, цей стан внутрішньої тиші. І відчуйте, як перед вами з'являється ваше Его. Та сама частинка, яка відповідає за матеріальні блага, за заробіток. Але коли вона розбалансована і вона управляє нами, а не ми їю, то ми себе втрачаємо. Втрачаємо свою істинну суть, свою самоцінність. Тому уважно подивіться на ваше Его, як воно виглядає, чи воно більше вас, чи менше, чи воно велике або маленьке, чи воно виглядає здоровим. І зверніться до Творця, до Всесвіту, що вам ближче, і скажіть: Творець всього сущого, прошу збалансувати і зцілити моє Его. Дякую. Зроблено, зроблено. Покажи.
І зараз зверніться до Его і скажіть йому: я хочу, щоб ти було здорове і щоб ти служило мені і моїм цілям. Час ставати тобі на твоє місце. І відчуйте, як промінь світла від Творця огортає ваше Его, зцілюючи його і повертаючи його на місце, щоб воно вам служило, служило вашій душі і вашим цілям. Відчуйте, яку силу ви тоді отримуєте, як себе відчуваєте і якою ви є, коли у вас збалансоване Его, коли воно вам служить. Відчуйте і зафіксуйте цей стан в своєму тілі. Чудово. Але чому розбалансовується Его? Через те, що ми втрачаємо зв'язок з собою і втрачаємо розуміння відчуття власної самоцінності. Тому після збалансування Его нам важливо інтегрувати чесноту самоцінності, своє тіло, свій простір і відчути істинну самоцінність себе в цьому світі.
Відчуйте, як енергія самоцінності спускається до вашого тіла, якого вона кольору, якої форми. І відчуйте, як енергія заходить в ваш мозок і починає огортати кожну клітиночку вашого мозку, передню частину мозку, центральну частину мозку, тім'яну частину, скроневу частину. Огортається самоцінністю гіпофіз, гіпоталамус. І коли ваш мозок наповнений енергією самоцінності, то як ви думаєте, які ідеї вам приходять? Енергія спускається нижче і наповнює ваше горло. Відчуйте, як самоцінність зриває блок на проявлення, на говоріння і заявляння про себе.
що цього замку вже немає. Бо ви знаєте, що маєте право говорити, маєте право займати місце, маєте право займати саме своє місце і скільки вам хочеться. Хоч деяким це може бути забагато або замало, але не для вас. Ви знаєте, який об'єм ви хочете охопити в кімнаті і в інфопросторі. І як ви проявляєтесь, коли енергія самоцінності збалансувала ваше горло і зняла затиски з нього? Які тоді ви? Енергія самоцінності спускається нижче до вашої сердечної чакри, до вашого серця. І відчуйте, як енергія огортає вашу грудну клітину, огортає ваше серце, наповнюючи цим світлом, цією цінністю, яка так була потрібна вам. І як тоді ви себе почуваєте, коли наповнені енергією самоцінності?
Енергія спускається нижче до вашого сонячного сплетіння, яке знаходиться під грудною клітиною. І відчуйте, як сонячне сплетіння наповнюється світлом, енергією самоцінності. Як ви тоді дієте? Що ви тоді робите, коли наповнені самоцінністю? Енергія спускається нижче до ваших статевих органів і наповнює їх. І відчуйте, як ви тоді хочете жити життя, що тоді ви хочете робити і які взагалі у вас бажання.
І енергія спускається нижче, огортає ваш копчик, огортає коліна, ікри і спускаються до ваших ступнів. Що тоді з вашою безпекою і грошима? Скільки ви тоді заробляєте, коли цінуєте себе і ставите цінник на свої послуги, як ви дійсно відчуваєте і скільки ви дійсно даєте цьому світу? І відчуйте, як все ваше тіло наповнене енергією самоцінності. Те саме відчуття любові Творця, те саме відчуття, що ви цінні, бо ви просто є. Ви просто знаходитесь у цьому світі. Ви просто прийшли на цю землю. І ви вже неймовірно цінні і важливі. Без необхідності заслуговувати, без необхідності у когось щось просити, без необхідності якось собою жертвувати і йти проти своєї волі. Ви можете, маєте право і маєте силу робити те, що ви хочете. Відчуйте цю нову силу в собі. Відчуйте цю нову енергію в собі. І що вона вам тепер дає?
Зафіксувавши новий стан, відчуйте, що ви знаходитесь в кімнаті, де ви сидите або лежите. Пощупайте матеріал, до якого торкаються ваші руки, ноги. Пробіжіться увагою по всьому вашому тілу. І коли будете готові, відкривайте очі. Я вам дуже вдячна, що ви працюєте над собою, покращуєте своє життя і безмежно вдячна, що ви робите це зі мною. З вами була Кіфік Аня. До нових зустрічей!